В обмінниках здорожчала валюта. Нині у продажу вартість долара перевалила за двадцять дев'ять гривень. За євро просять майже тридцять одну гривню. Утім, на міжбанкові продажі без змін. Долар коштує двадцять сім гривень двадцять п'ять копійок і трохи більше як двадцять дев'ять гривень за євро. У Нацбанку заспокоюють: стрибок курсу в обмінниках явище сезонне. Мовляв, це типовий для святкового початку січня спад ділової активності. Зниження валютних надходжень зумовлене також зимовим зменшенням експорту агрокультур. Утім, Нацбанк переконує, панікувати не варто. Резерви, аби долати валютні стрибки, а це п'ятнадцять із половиною мільярдів гривень, держава має. Там прогнозують, наступного тижня валютний ринок стабілізується.
Той тиск, що зараз спостерігається на ринку, він буде досить короткочасний і він не є якимось фундаментальним. Тому, звичайно, коли попит значно перевищує пропозицію, гривня девальвує, але вона має всі перспективи відіграти свої позиції пізніше.